Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні буде майстер-клас на ось такий візеруночок. Я його назвала "Капельки". В'язала я дві ниточки, то є 5% мохер, 25% спушений меринос, 35% ПА і 35% ПС. То є дві ниточки, і тут є 1000 метрів в 100 грамах, я взяла дві ниточки. І тут є, а тут є дві ниточки на півшерсті. Що за ниточка, не знаю. Я купляла її стокова пряжа, там було вказано на півшерсть, ні метражу, нічого там не було. І я в 4 ниточки зв'язала цей візерунок, в'язала спицями п'ятірка. І бо ниточка пухнаста, і дивіться, ну, тут тоншими спицями, думаю, було би дуже забито, а тут треба, щоб він був такий трошки воздушний, повітряний такий візерунок. А зразочок я буду в'язати спицями 3,25. Нитка ось така тонка, тому що ту нитка не вспушується, в'язати візерунок треба вільно, тож, щоб не забивати полотно, я вирішила в'язати з тонкої нитки. Покажу вам опис візерунку. Ось такий в мене опис. Візерунок називається "Капельки". І я пробувала намалювати схему. Ось так в мене виглядає схема. На ті цифри внизу не дивимося, бо то вони не відповідають кількості петель, що є на малюнку. Перший рядочок в'яжемо справа наліво, а другий рядочок і четвертий, ну, непарні рядочки, де цифра стоїть, звідти в'яжемо з тої сторони, де парні рядочки зліва направо в'яжемо в ту сторону. Ось така схема візерунку. Будемо зараз в'язати. То є, я так позначила три петлі разом виворотньою. Тут з одної петлі вив'язано 5, а тут 5 разом одною лицевою, накиди і одна лицева. Все, тут багато значків нема. В описі все написано, можна звірити зі схемою візерунку. Опис візерунку і схему, і фотографії ось цих зразочків я залишу. І той зразочок, що ми з вами зв'яжемо, я фотографії залишу в розділі "Сообщество", там пише, ну, спільнота по-українськи, але написано "сообщество", щоб не помилилися, хто не знає. Петлі набираю на дві спиці, тому що візерунок трошки йде в ширину і потім стягує вниз. Число петель кратне 4.
Одна крайня. Тепер один раз 4 петлі, 2, 3, 4, другий раз 4 петлі, 1, 2, 3, 4, і третій раз 1, 2, 3, 4. Ну, я ще четвертий наберу 1, 2, 3, 4. І крайня петля. Ми набрали 4, на 4 рапорти. В нас є 16 плюс 2, 18 петель на 4 рапорти. І будемо в'язати перший рядочок візерунка. Так, перший рядочок візерунка, зараз, бо мені запуталася спиця за нитку. Будемо в'язати так. Перший рядочок після набраних петель я пров'яжу виворотніми петлями, ось так, але в'яжу вільно. Бачите, я трошки витягую петельки, в'яжу вільно, бо візеруночок там, ну, щоб я так почала вже в'язати, буду в'язати вільно, подивимося, що вийде. По плотності можна пробувати різними спицями, різних собі зразочків зв'язати, щоб ви потім бачите, як кому подобається. І, так, в'яжемо перший рядочок візерунка. Крайню петлю я знімаю на праву спицю і з одної петлі вив'язую 5. 1, я так їх трохи витягую. Накид, 3, накид і 5. Накид, ну, накиди я не рахувала, то я пропускала. Тепер накид і в'яжемо 3 петлі разом виворотньою. Ось так. Накид і знову з однієї петлі 5. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. 3 разом виворотньою. Виворотньою накид. Знову з однієї петлі вив'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. 2, 3 разом виворотньою. Ось так. Накид. І з однієї вив'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. 3 разом виворотньою. Накид і крайня петля.
Так, в'яжемо тепер другий рядочок візерунка. Крайню знімаємо, робимо накид і в'яжемо 3 петлі разом виворотньою. Ось так. Ось, 3 разом виворотньою, накид. Тепер 5 петель отих разом пров'язуємо лицевою. Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель разом лицевою. Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель разом лицевою. Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель, зараз 5, пров'язуємо лицевою. Так, годі пров'язати. І крайня петля виворітня. В'яжемо третій рядочок візерунка. Крайню петлю знімаємо, пров'язуємо 2 петлі разом лицевою, ось так за задні стінки. Робимо накид і з однієї петлі вив'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. 3 разом виворотньою. Ось так. Разом виворотньою. Накид. Знову з однієї петлі робимо 5. 1, лицева, накид 2, лицева 3, накид 4 і лицева 5. Накид. 3 петлі, бачите, в нас накид, посередині петля і ще один накид. Ми їх 3 разом пров'язуємо виворотньою. Накид. Знову з однієї петлі робимо 5. 1, 2, накид, 3, 4, накид і 5 пров'язали. Накид. 3 петлі, ось в нас є, пров'язуємо виворотньою. Накид. Ой, накид. Тепер з однієї петлі вив'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. І одна лицева в кінці ряду за передню стінку. Одна в кінці виворотня петля. В'яжемо четвертий рядочок візерунка. Одна лицева петля, ми її в'яжемо за передню стінку. Тепер 5 петель пров'язуємо разом однією лицевою. Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель разом лицевою.
Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель разом лицевою. Накид. 3 петлі разом виворотньою. Накид. 5 петель разом лицевою. Накид. 2 петлі разом виворотньою. І крайня петля виворітня. Ми пров'язали всі 4 рядочки візерунка. Я повернула на лицеву сторону і хочу вам показати. Тепер подивіться на виворотню. Візерунок формується з виворотньої сторони. Ось. Ну, з цієї ниточки навіть можна було взяти і трієчку спиці, але ну, така гарна сітка. Ну, залежно з якої ниточки в'язати. Зараз я пров'яжу ще хоча б два рапорти, щоб було гарно видно візерунок, і вам покажу. А тепер подивимося, як виглядає візеруночок вже готовий. Я пров'язала ще два рапорти, і ось так він виглядає. Не можу зрозуміти, де є. А, то є то вверх. Ось так виглядає візеруночок. Дуже гарний, але замітьте, що то є лицева сторона, ми тут пров'язуємо перший ряд, а то є виворітня сторона, другий ряд. То узор формується по виворотній стороні. І ще я випрала ось цей зразочок. І хочу вам сказати, що мені дуже сподобалося. Я під краном швиденько попрала той зразочок плином до посуди. Подивіться, як він гарно розпушився. Краще, ніж рідким порошком. Я там той зразочок, що я вчора знімала майстер-клас, я прала пральним порошком, мені так він не розпушився, а той розпушився більше. Ну, побачимо. Ось такий візерунок. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався майстер-клас, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі всім, па-па!